Сьогодні у нас буде відео стосовно роздачі від zoomex. Я тут записував недавно відео на каналі от стосовно цієї роздачі, в якій нам роздають по двадцять доларів за виконання деяких дій, а саме це зробити торговий об'єм на ф'ючерсах та і все. Ну, тобто поповнити свій баланс на двадцять п'ять доларів та зробити ф'ючерсний об'єм. І цього хватало. Дедлайн у нас з чотирнадцятого числа цього місяця. Зараз об'явили нові умови, тобто нам потрібно зробити, що проявити активність якусь додаткову. Тобто, можливо, поповнити свій баланс. Якщо ви не виводили свої кошти з цієї біржі, то просто зробіть ще якийсь трейд ф'ючерсний. Там купіть і почекайте десять хвилин там, чи п'ятнадцять, допустимо, зайдіть там по біткоїну в лонг чи в шорт, там, потримайте угоду там п'ять-десять хвилин з невеликим плечем, там ікс один, ікс два, ікс три, того, щоб у разі чого ви не втратите свої кошти. Так, це що стосується іменно ф'ючерсної торгівлі. І ще нам потрібно, що можна зробити ще для того, щоб отримати додатково вісімнадцять доларів з цієї роздачі. Так, зараз перейду на головну сторінку. Потрібно зробити. Нам потрібно нажати на ось цей банер, перед тим скопіювати свій ю ді і перейти в ось цей банер. Не цей нажав. Цей там допише вісімнадцять доларів. Так, гортаємо трішки нижче і нажимаємо Sign Up Now. Тут в нас е, дають, ми, допустимо, вводимо своє це ю ді, і тут у нас як виходить ця акція, ми отримуємо долар, вісімнадцять доларів за свою реєстрацію і вісімнадцять доларів за реферал, що є дуже важливо. Так отримуєте вісімнадцять доларів, ще плюс за запрошеного друга також отримуєте вісімнадцять доларів. І так, ще у нас є один банер, в якому можна отримати п'ять доларів за голосування. Так, це ось цей, ні, ось цей банер. Нажимаємо на нього.
Так, ось сюди нажимаємо. Ні-ні, this form, точніше. Так, я вже, так як я вже відповів, вам потрібно буде вибрати е, футбольну команду цей е, Арсенал. І все. Тут у нас виходить все. Оці умови ви виконуєте, і бонус ви гарантовано отримаєте. Тобто не забудьте, якщо ви вивели свої кошти, завести їх назад і зробити ф'ючерсний торговий об'єм. Тобто можна один раз в лонг, там другий раз в шорт на п'ять-десять хвилин угоду потримати. І на тому буде все, я думаю, цього достатньо. І виконати ось ці умови, тут, думаю, от за прості дії можна отримати вісімнадцять доларів, це взагалі шикарно. Ще плюс за ось це голосування також п'ять доларів можна отримати. То є файні умови, можна непогано зробити. З мінімальним банком до двадцять п'ять доларів собі закинули і ще накинули собі зверху плюс. Це і файно. І так, так що виконуємо ці прості умови і забираємо кеш. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосики, звичайно ж. Підписуйтесь обов'язково в телеграм-групу, там всі актуальні аірдропи. Першим ділом вони виходять туди, а потім вже ж записується відео. Так що залітайте та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео.